А може пам'ятаєте, які були організації українські ще за Польщі? Може була Просвіта, була, ну...
Дитинко то за Польщі дуже гарно було, тому що то фестин спровадили. Дівчата всі мали серпи вбрані. Серпи, знаєте, що жне. А хлопці мали коси вбрані. І що на площі, де зараз грота в нас є, то там все йшло, до музика грала, і все до темпу грали, ті серпом, то все співали. Дуже, дуже було прекрасиво, гарно було. Ну, а потім вже як стала та війна, і так вже ще розлетіло, ще ті хлопці наші, то ще такі були файні, що Пазунєва 17-го року, може, тому тиждень, як померла. Я до неї все приходила, я пам'ятала, як вона ще керувала тим фестином. І вона ще всі пісні пам'ятала. А як же? Всі пісні співала мені, ще пам'ятала. А одного замучили. Так само він був.
То ви кажете, що то ця Пелагія, що вона писалась потім Аракелян, то вона провадила фестини була, так?
Так.